Євангеліє на щодень, вісімнадцяте червня, Мт чотири, вісімнадцять, двадцять три. А йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки, і до них мовив: «Ідіть за мною, і я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Прийшовши звідти далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і вигоюючи всяку хворобу і всяку надугу, недугу в народі. Цікаво, що Ісус кличе братів спершу Симона і Андрія, а потім Якова та Йоанна. Братерство Євангелії постає як взаємна відповідальність людей за матеріальне існування іншого, за якість, за якість його зв'язків із ближніми, особливо за роботу, за взаємний релігійний розвиток. Перш за все, це допомагає знайти, прийняти і виховати власне покликання, покликання або завдання, які Бог призначив кожній людині в її земному житті. Плекання братерства крови слугує для відкриття духовного братерства з Ісусом. Братерство земне, яке проминає, шлях до братерства вічного. Прошу Тебе, Господи, про справжнє братерство в наших церковних спільнотах.